Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні заняття ознайомлення із соціумом. Сьогодні будемо говорити про здоров'я і спробуємо разом з вами скласти чарівну квітку «Квітка здоров'я». Діти, погляньте, яка чарівна квітка була. Налетів вітер і розкидав пелюстки цієї квітки. А це квітка непроста, це квітка здоров'я. І нам необхідно цю квітку зібрати. Діти, а зараз поговоримо з вами про зміцнення здоров'я. А ви знаєте, що кожна людина може сама собі зміцнити здоров'я? Недаремно кажуть: я здоров'я збережу, сам собі допоможу. Що таке здоров'я? Здоров'я – це коли ти сильний, коли ти здоровий, коли ти усміхнений, веселий. А як можна зміцнити своє здоров'я? Як ви думаєте, діти? Так, вірно, займатися спортом, різним виду спорту, правильно харчуватися, дотримуватися режиму дня, загартовуватись. Так ми можемо зміцнити своє здоров'я. І це буде у нас перша пелюстка – ранкова гімнастика. Після ранкової гімнастики міцнішими стають м'язи. Діти, погляньте, в нас є скринька від Мийдодіра. Щоб дізнатися, що всередині, необхідно відгадати загадки. Як купатися йдеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене. Здогадались, малята? Так, це мило. Наступне. Я маленька полотнинка, випрана дбайливо, я до щічок, до голівки притулюсь ласкаво. Я беру усі краплинки з тіла після ванни. Так, дітки, це рушничок. За волоссям доглядає, що блищало, вимиває, в ванну попаде краплинка, на водиці зразу пінка. Так, вірно, це шампунь. Чищу зубки кожен день. Дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Гумка Акулинка пішла гуляти по спинці, і поки вона гуляла, рожева спинка стала.
Так, малята, це губка для купання. Всі ці предмети для чого нам потрібні? Тож наступна пелюстка друга – гігієнічні процедури. Погляньте, у скриньці ще щось є. Що це? Так, дітки, це зуби. Вони зовсім різні. Один веселий, а один сумний. Як вважаєте, чому? Зараз з вами назвемо шкідливі продукти для зубів. Це мармелад, печиво, чупа-чупс, гумка, вафлі, торт, кава, цукерки, газовані напої. Це всі шкідливі продукти для зубів. А це корисні продукти для зубів. Цей зуб веселий. Які ж вони? Давайте з вами назвемо. Це риба, яйця, сир, груша, молоко, яблуко, масло, морква, горіхи та цибуля. Це корисні продукти для наших зубів. Третя пелюстка – корисні продукти. Погляньте, яка чудова квітка у нас виходить. А як ми можемо допомогти нашим зубкам, щоб з ними не сталося, що сталося з цим зубом? Так, як знищити шкідливих мікробів? Потрібно чистити зуби, полоскати рот, гризти фрукти і овочі. Молодці, діти! Загартування. Потрібно влітку проводити на свіжому повітрі, купатися, загорати. Робити водні процедури. Робити закалювання. Це в нас буде з вами четверта пелюстка, яка називається загартування.
А ще необхідно дотримуватись режиму дня. Тобто вчасно прокидатись, лягати спати, правильно харчуватися. І це в нас буде остання пелюстка. Ми сьогодні багато дізналися про здоров'я. Подивіться, яка гарна квітка здоров'я у нас вийшла. Давайте повторимо, що ж необхідно для зміцнення здоров'я. Так, це ранкова гімнастика, гігієнічні процедури, корисні продукти, загартування та режим дня. Молодці, малята! До наступної зустрічі!